І тому я використовую два способи для надання живості. Додаю рух щелепи та відмальовую кожне положення роту в двох варіантах. Одне основне, інше трохи менше. Так як в мене є умовна моделька, я відмальовую всі її складові на окремих слоях, тож в мене вже є болванка голови, і я просто копіюю щелепу і роблю її трохи нижче від оригінальної, і прибираю всі оці переходи, які з'явились. Трьох варіацій щелепи мені достатньо, і вже на них я додаю рти. На найменшій в мене губні звуки та А, на середній І та Е, та на найбільшій О. Логічніше, звісно, було б поставити А та Е на середній розмір щелепи, але я це не роблю, бо ці положення в мене дуже схожі і буквально відрізняються наявністю чи відсутністю нижніх зубів. Тому за рахунок різного положення щелепи я трохи згладжую цей момент. І по схожій причині я відмальовую два варіанти одного звуку, бо є слова, де кілька однакових складів підряд. Наприклад, шиншила. Якщо використовувати тільки одну варіацію звуку, рот просто не буде певний час рухатись.